Відкрийте, дуже вас прошу усіх, Євангелія від Марка, п'ятий розділ. Дуже приємно, коли починають десь, знаєте, шелестіть Біблії. Дуже приємно, це говорить про те, що дійсно ви ті люди, які шукають Божого Слова, і вам потрібно сьогодні Боже Слово, і вам потрібно розібратися в цьому Слові. І ви маєте слідкувати, щоб я правильно читав, щоб я правильно проповідував. Ви маєте також проникатися цим Словом, тому хай Бог благословить. Читаємо історію з двадцять першого вірша. І коли Ісус знову переплив у човні на другий бік, то зібралося до нього багато народу, а він був біля моря. І ось приходить один із начальників синагоги на ім'я Іаїр. І, побачивши його, падає до його ніг. І дуже благає його: дочка моя при смерті, прийди ж і поклади на неї руки, щоб вона видужала і жила. І він пішов з ним, і йшло за ним багато народу, і тіснили його. Перше, ми бачимо нужду Іаїра. Ми бачимо нужду чоловіка, батька, служителя. Ми бачимо нужду цієї людини, він прийшов до Ісуса Христа. Він прийшов і він впав. Дуже важливо прийти нам впасти у ніг нашого Господа. Не зверха, не з висоти десь, не просто, можливо, трьома словами попросити чи десять слів. Дуже важливо сьогодні знати, а, до кого я йду, в ком, хто може ісцілити чи вирішити мою проблему, і просто впасти перед ним, смиритися перед ним, просити, благати Ісуса зроби це сьогодні для мене, для моєї сім'ї, для моєї родини. Це дуже важливо, благати і просити Його. Ми знаємо, що поки Ісус Христос ішов в дім Іаїра звершить ту молитву, і ще одна подія відбулася в дорозі. Дуже така велика, також серйозна подія відбулася. І також по-особистому Ісус Христос відчув себе, щось Він пережив, якась була жінка, жінка страждала на дванадцять, дванадцять років страждала кровотечу, і вона також поклала в своєму серці, в своєму розумі, в своїй невеличкої, можливо, вірою, тільки дотронусь до одягу Ісуса Христа і буду, буду здоровою. Сьогодні дуже важливо, брат і сестра, хто ти сьогодні є, з якою метою ти прийшов сьогодні в церкву і які твої думки, яка твоя віра, як вона вимірюється сьогодні. Чи я усвідомлюю, що є Бог тут на цьому місці, я прийшов в дім Божий, прийшов в дім молитви, я прикладу всі зусилля, щоб побачити Бога, щоб пережити Бога. Можливо, ти той Іаїр, ти впадеш сьогодні, вклонишся перед ним і будеш благати. Можливо, ти та жінка, яка просто дотронеться до його одягу, і одна, і друга сторона один, і друга, вона, вони мають потребу, вони мають потребу сьогодні в Господі. Вони знають чітко, хто може вирішити їхню проблему.
Брати і сестри, чи знаємо ми, хто сьогодні може вирішити нашу проблему? Да, ми можемо сказати, це Господь. Но Господь хоче ще, щоб була віра до цього, до цього розуміння. Боже, чи є ця віра сьогодні в мене? Якщо нема, ми можемо просити цю віру. Боже, дай цю віру, дай цю віру. І ми знаємо, я буду пропускати тексти, жінка доторкнулася, і вона отримала зцілення. З тридцять третій вірш. А жінка, будучи у страху й трепеті, знаючи, що з нею сталося, підійшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. І Іаїр, і ця жінка також, вона прийшла і впала. Вона віз, вона пережила силу Божу. Вона пережила миттєве зцілення. Ісус Христос перед цим запитував, хто до мене дотронувся, хто доторкнувся до мене. Брати і сестри, чи ви відчуваєте, що ви на цьому служінні вже доторкнулися до Господа сьогодні? Чи ви ще в процесі? Чи ви ще вагаєтесь? Відчуваю, не відчуваю, достоїн, чи достойна, чи недостоїн. Що ми сьогодні відчуваємо? З якими думками ми прийшли? Може, хтось просто сказав зразу, хрест поставив, я недостоїн, недостойний, я просто прийшов сьогодні сюди понаблюдати спостерігачом. А ось щось може і відбудеться. Може, хтось сів там десь далеко в кінці, ви навіть не наблизили сюди ближче, поближче. Поближче, знаєте, сюди допереду, щоб ближче, де, де, де сильно горить вогонь, щоб сюди поближче. Можливо, ви десь сіли, зайняли таку позицію десь іздалека. Були різні люди, хтось здалеку наблюдав, хтось проривався через людей, проривався поближче до Ісуса Христа. Комусь було аби в Царстві Божому бути, а комусь не аби, а комусь потрібно було сісти праворуч чи ліворуч біля Ісуса Христа. І в кожного різні потреби. І Ісусу Христу це подобалось, що деякі люди були, хотіли більшого чогось. Ісус Христос каже, Він же сказав їй, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здорова від недуги твоєї. Коли він ще говорив, приходять від начальника синагоги і говорять, дочка твоя померла, навіщо ще турбуєш учителя?
Брати і сестри, можливо, ваша нужда, наскільки сьогодні дійсно вона по-земному страшна, важка і велика. Можливо, ви молитесь чи за себе особисто, чи за таку рідну-рідну людину. Можливо, в неї четверта стадія раку. Можливо, її дні вже пораховані. Можливо, вже диявол вам сказав, вже не молися, а готуйтесь е, до того, щоб прощатися е, з рідною людиною, чи це може батько, чи мама, чи жінка, чи чоловік, чи син, чи донька. Я не знаю, до кого це слово сьогодні. Но сьогодні, можливо, диявол тобі сказав все. Но дуже важливо, брати і сестри, з ким ми маємо справу. Ісуса Христа реакція, вона була миттєва. Миттєва. Ісус же, як тільки почув вимовлені слова, тільки почув ці слова, говорить начальникові синагоги: не бійся, тільки віруй. Не бійся, тільки віруй. Брати і сестри, як це важливо до останнього мати цю віру. Навіть якщо вже скажуть, померла, померла, все, не турбуй. Но я все одно буду молитися, щоб Бог воскресив, щоб Бог підняв. Сьогодні, можливо, ми сьогодні вже, знаєте, хтось фізично, мабуть, вже начебто померла людина. Ну як важливо сьогодні, Бог сьогодні хоче підняти твою і мою віру. І далі Ісус Христос іде, туди входить, і не дозволив нікому йти за ним, крім Петра та Якова та Іоанна, брата Якова. І приходить у дім начальника синагоги, і бачить він замішання, замішання і тих, що плачуть і голосно причитають. І увійшовши, він говорить їм: чого журитесь і плачете? Дитя не померло, а спить. І висміювали його. Він же, виславши всіх, бере батька і матір дитини, і тих, хто був з ним, і входить туди, де лежало дитя. І, взявши дитину за руку, говорить їй: Таліфа кумі, що в перекладі означає: дівчинко, тобі говорю, встань. І відразу дівчинка встала і ходила. А вона була років дванадцяти. І вони надзвичайно здивувалися. І він суворо наказав їм, щоб ніхто про це не дізнався. І сказав, щоб дали їй їсти. Амінь. Брати і сестри, хотілося б нагадати вам і собі ще раз, з ким ми маємо справу.
Якщо подивитися на нас, на наші можливості, руки, ноги, да? На людські можливості, ми не можемо проникнутися сьогодні ні в голову, ні в чию залізти, ні серце нічиє побачити, тим паче щось там своїми руками зробити в якійсь людині, е, якесь зцілення звершити. І це правда, ми самі люди це не робимо, а робить що? Робить Ісус Христос по нашій вірі. Робить Ісус Христос сьогодні по твоїй і моїй вірі ці великі справи. І дуже важливо сьогодні нам зрозуміти. Брати і сестри, я зараз ще одну думку зацеплю. Вона має, має вона, знаєте, дотична до цих всіх історій. Саме вона торкається також Ісуса Христа. Це дуже важливо нам сьогодні зрозуміти усім. Чому часто бувають, знаєте, люди не отримують зцілення? Чому часто бувають, люди не отримують оздоровлення? Ви знаєте, скільки я в життю помічаю, я от на виїзді, коли їздив в різні міста, села, в другі церквя, чомусь там людей від молитви, коли я молився особисто, люди більше отримують зцілення, ніж в своїй церкві, чи в своїй сім'ї, чи в своїй родині. Як ви думаєте, чому так буває? Тому що ми думаємо, що е, ну, ну, ця людина, вона між нами постійно, да? Щось ми про неї, може, знаємо, щось нам наговорили. Хіба може Бог діяти через нього так, як може діяти там через Петра, Іакова, там іще когось? Точно так Ісус Христос написано, Він, там, де Він народився, де Він вирос, написано, Він не міг там творити чудес. Написано, де кілька тільки чудес, де кілька він чудес, написано навіть, підкреслено, невеличких, невеликих таких зцілень він зробив. Тому що його люди недооцінювали. Недооцінювали сьогодні, як часто недооцінюють служителів в своїх церквях. Є в церквях служителя, є по них помазання, є певна влада. Ну, часто люди кажуть, ну якщо прийде хтось помолиться, то Бог дасть зцілення. Ну якщо хтось із наших молиться, мабуть, Бог не дасть зцілення, бо ми ж знаємо цих людей. Чомусь, коли ми приїжджаємо в інші місця, то молиться, люди получають зразу десятки, десятки зцілень. А чомусь наші десь вагаються порой в деяких речах. Ісус Христос каже, я не можу, не можу тут робити чудеса, тому що ви, ви смієтеся. Ви кажете, чи не син це Іосифа, чи не син це Марії, чи не син це, чи не брат це Іакова, чи не дочки його ходять разом поміж нас. Ну як він може? Ми ж знаємо, ну, як, ну який це пророк? Ну які він може творити тут чудеса?
Брати і сестри, ми часто хочемо від Бога багато, ми благаємо, але ми недооцінюємо часто ось прості молитовники, які сьогодні посвятили себе, які можуть разом сьогодні з нами помолитися, ви можете отримати зцілення. Ми можемо на це сказати амінь. Ми щось шукаємо велике, ми шукаємо якісь імена, ми шукаємо якісь знатних людей. Брати і сестри, тут багато служителів є в нашій церкві. Якби вам засвідчили десятки, сотні, може тисячі зцілень, які отримали люди через наші молитви. Ну ми не можемо. Має права рука щось робить, а ліва не знає. З цієї сторони, може, хтось бачить, і ми можемо просто свідчити, Бог там зцілив, Бог там, і всю славу віддавати Богу. Ну людина не може, каже, приходьте. Представте, що служителя будуть вистраюватися, приходьте, я помолюся, Бог зцілить. Я, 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 ні, Ісус і твоя віра. Ісус і твоя віра. Твоя проблема, віддай Господу. Довірся, благослови, віддайся, щоб сьогодні могли помолитися за тебе. Шоста глава. І вийшовши звідти, він прийшов на батьківщину свою, а за ним слідували його учні. Четвертий вірш. Ісус же сказав їм, не буває пророка без честі, хіба що на батьківщині своїй, та серед рідних, і в домі своєму. І не міг він там створити ніякого чуда, тільки небагатьох хворих зцілив, поклавши на них руки. Небагатьох. І дивувався він через невір'я їхнє, і обходив навколишні селища, навчаючи. Я хочу з вами зараз звершити молитву. Я хочу разом з вами помолитися, попросити Господа: Боже, допоможи сьогодні мені, як сину, як доньки, наблизившись до Тебе, повірити, що Ти сьогодні можеш це зробити в моєму життю. Ти можеш зцілити. Ти можеш спасти сина, доньку, чоловіка, жінку. Ти можеш сьогодні врятувати. Якщо ти хочеш використовувати сьогодні служителів, благословляю служителів, хай прославиться ім'я Боже.
Брати і сестри, ми маємо сьогодні, я звертаюсь до вас, ви маєте сьогодні піднімати авторитет служителів своєї церкви. Ви маєте молитися за них, благословляти, щоб Боже помазання, Божа сила, Божа слава виливалася. Якщо ви зайняті обсуждати і мить кості одному другому, я не знаю, коли ви дочекаєтесь чуда в своєму життю. Ми не маємо сьогодні обсуждати. Ідеальних немає людей. Всі ми десь в чомусь помиляємося, десь ми люди, десь ми втомлюємось, десь можемо десь трошечки не пободствувати, десь, можливо, підвищити голос чи ще щось. Но сьогодні це не має стати камнем, камнем преткновення, камнем соблазна. Ні. Ми будемо благословляти, ми будемо молитися: Боже, благослови церкву в єдності, в любові, хай Твоє помазання, Твоя сила, хай діє сьогодні на церкві Твоїй, на учнях Твоїх, на служителях, на пастирях, на дияконах, на молитовниках. Господь, виливайся в силі Твоїй. Давайте ми станемо на наші коліна і помолимось про це. Боже, Ти знаєш наші потреби, наші трудності, за що ми молимось, за рідних, за близьких, за зцілення. Боже, зроби для слави Твоєї.